Самое такое вот обидное, что накануне заседания клуба «Валдай» вооруженные силы Украины или спецслужбы, называйте как знаете, нанесли очень такой болезненный для нашего престижа удар по базе Каспийской флотилии в городе Каспийске. И это, вы знаете, не намек от Трампа, это, знаете, некоторый знак судьбы. Вот об этой атаке достаточно больших дронов А-22 «Летучая лисица», но это переделанные, так сказать, вот эти легкомоторные самолеты украинского производства аэропракта, вот превращенные в такие вот летающие бомбы. Вот. Атаковали они, вот, собственно говоря, базу Каспийской флотилии в Каспийске. Вот, целью, вроде бы, как нам рассказывают, был сторожевой корабль. Я не люблю эту терминологию из деревянного флота фрегата. Это сторожевой корабль «Дагестан». Вот, кстати, там есть еще и Татарстан. Они оба носители вот этих калибров, которые бьют в том числе и по целям, так сказать, на украинском фронте. Вот, не знаю, поразили они Дагестан или нет, данных нет, но тем не менее, одну летучую лисицу сбили, они достаточно тихоходные, да, а вот вторая достигла какой-то цели. Ну, понятно, что не Трамп запускал эти, так сказать, эти летучие лисицы, однако вот такой намек судьбы, он, конечно, достаточно ясен. То есть даже прикрытые противовоздушной обороной, вот дивизион ПВО прикрывал Каспийск, вот такие вот цели, они, тем не менее, поражаются, пробиваются даже тихоходными дронами типа А-22. Ну, если так, то что будет, если вместо А-22 полетят, ну, сравнимые с ними по размерам, я не говорю томагавки, нет. Если Киев, получив разрешение, простите, Соединенных Штатов, сможет использовать, ну, дальнобойные ракеты. Но это не только Атакмсы, там 360 километров всего лишь. А вот если в ход пойдут, например, вот F-16 туда поставят, и на ней Соединенные Штаты передадут пару сотен JSM. Да, я там в прошлый раз оговорился. Это такая ракета-невидимка, да, Который бьет на 1000-1400 километров JSM, да, который из-под F-16 может из-под крыла, из-под них запускаться. Вот, поэтому скорость у них, понимаете, как гораздо больше, в пятеро больше, чем у тихоходных летающих лисиц. Вот. А если не вот эти JSM, то это, например, могут быть и Storm Shadow, то есть штормовые тени, и их французский вариант штормовой тени, Скальп. Ну вот они, собственно говоря, и, так сказать, бьют и до 900 километров, до, простите, 1400 километров. То есть на самом деле они покрывают тоже очень большое расстояние. Ну вот, правда, мне могут поправить, JSM до 900 километров. Но бог с ним, вот, так сказать, пусть будет так. Вот. А что ж тогда будет с нашей противовоздушной обороной, когда все это, так сказать, противник сможет применять массированно, да, без всяких ограничений?
Чинний лідер США Джо Байден вже завтра зустрінеться з новообраним президентом Дональдом Трампом. Зустріч відбудеться в овальному кабінеті Білого дому. Сама ж інавгурація Трампа буде 20 січня 2025 року. До слова, Дональд Трамп вже почав формувати нове керівництво країни. Зокрема, радником з національної безпеки він бачить конгресмена Майка Волца. Про це пишуть Wall Street Journal і Reuters. Натомість CNN повідомляють, що державним секретарем США може стати сенатор з Флориди Марко Рубіо, який, як відомо, не надто підтримує допомогу для України. Я б не сказав так.
Я б теж.
Да, не надто, але ми зараз поговоримо з спеціалістом. Шановні друзі, тут ще прийшла новина, ну зараз все визначимо. Президент Української асоціації зовнішньої політики, надзвичайний повноважний посол, пан Володимир Хандогій. Вітаю вас, пане.
Вітаю, доброго вечора.
Доброго вечора. До того, що я сказав, от є свіжа новина, до мене надійшла хвилину назад. Трамп вирішив призначити наступним секретарем Департаменту внутрішньої безпеки, ще раз, внутрішньої безпеки Сполучених Штатів Крісті Ноєм. Вона виступає проти військової допомоги Україні. Про це повідомляють CNN і Reuters, але я от хотів, ну, висловити таку загальну, таку загальну інформацію. Я прочитав про Джека Рубіо. Він <laughs> якраз прибічник, наскільки зрозуміло, допомоги Україні, тільки він вважає, що треба, ну, трошки Рахувати гроші. Да? І не просто закидувати грошима. Я нагадаю, що допомога Сполучених Штатів, і це завжди тикається в обличчя Байдена, досягла 100 мільярдів доларів. 100 мільярдів доларів пішло на допомогу Україні. І оскільки фронт не рухається, то, звичайно, лунають голоси, наскільки ми розуміємо, про те, щоб шукати якісь інші методи, стратегію, тактику, щоб щось зрушилось з місця. Ну і маємо те, що маємо. Що скажете про ці призначення, пане Володимир?
Ну, перш за все, що стосується Марко Рубіо, то дійсно я згоден з вами. Його позиція, до речі, під час тієї паузи, яка виникла в Конгресі з наданням допомоги Україні на початку 2024 року, він відіграв дуже позитивну роль, і це треба пам'ятати. Отже, наші сьогоднішні оцінки базуються в основному, ну, то вже призабули, а зараз базуються на тих висловлюваннях, які робили ці люди під час передвиборчої кампанії. А як відомо, під час передвиборчої кампанії там загострюються різні позиції, і тому, мені здається, треба так видихнути і почекати. І це ж саме стосується і кандидатки на пост секретаря з внутрішньої безпеки, хоча вона напряму не має стосунку до, скажімо, міжнародних справ, це департамент, який займається внутрішньою політикою, міграцією і таке іншими справами. Отже, <clears throat> поки що, на мій погляд, такий, знаєте, суб'єктивний, я не маю жодної інсайдерської інформації, ті пропозиції до призначень, вони в цілому відповідають і нашим очікуванням, і я не можу сказати, що <clears throat> приходять якісь люди арогантні, які категорично виступають проти України. Не забуваємо, що вони ще пройдуть сито Конгресу, ці призначення будуть винесені на засідання в Конгресі, і тому подивимося, як воно буде розгортатися.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.